Відтепер швидше і комфортніше дістатися рідної школи зможуть понад півтори тисячі учнів району. дев'ятнадцять шкільних автобусів курсує нині дорогами Тячівщини завдяки реалізації державної програми «Шкільний автобус». Транспорт отримали найбільш віддалені гірські села району. До прикладу, дітлахи з присілка Великий щодня долають понад сім кілометрів, аби потрапити до Калинівської загальноосвітньої школи, а учні з урочища Облас – близько п'яти кілометрів.
Це вирішить проблему при практично процентів двадцять-тридцять діточок, які мали довозитися до школи, вони тепер спокійно у дощ-, у дощову погоду, у слякоть, у негоду спокійно будуть мочи возитися, привозитися до шкільного автобуса.
З нетерпінням чекали на новенький автобус і в селі Лопухово, яке знаходиться на відстані майже сімдесяти кілометрів від Тячева. Гірське село має декілька присілків. І якщо врахувати специфічні кліматичні умови населеного пункту, де майже півроку на вершинах лежить сніг, то хвилювання батьків з приводу доставки їхніх дітей до школи можна зрозуміти. Саме вони звернулися до голови Тячівської державної адміністрації Михайла Шелевера з проханням вирішити цю проблему. Свого слова керівник району дотримав. І хоч зараз Михайло Шелевер знаходиться у відпустці, приїхав у школу, аби вручити ключі та сертифікат від новенького автобуса. Петро Костяк, водій із шістнадцятирічним стажем, комфортабельністю нового транспорту задоволений.
В хорошому стані новий автобус, нормально все працює. Будемо все старати нормально їздити.
Не доведеться більше хвилюватися і батькам. Тепер усе вирішено. Діти мають надійний транспорт, аби дістатися школи.
Для дітей і для батьків це життєва необхідність, тому що, незважаючи на те, що ми живемо вже в двадцять першому столітті, але наші діти щоранку долали по сім кілометрів до школи. Звичайно, для них це була важка праця, а потім шість-сім уроків відсидіти і знову повертатися додому. Це є надзвичайно важко.
У нас довозяться діти, довозу потребують сто двадцять дітей, це з Яблуниці і із Прочки. У нас був один автобус, але він здійснював довоз потижнево. І тому тут дуже була велика проблема, бо Яблуниця знаходиться від нашого, від нашої школи на відстані дев'ять кілометрів. І вранці діти о дев'ятій, о п'ятій годині вирушали в снігах, у дощах, вирушали до школи. Тому ми дуже часто зверталися у управління освіти, в різні інстанції, аби нам допомогли із довозом.
За словами пані Світлани, поліпшення матеріально-технічного забезпечення – ще один крок на шляху до реалізації головної мрії – будівництві нової школи, для якої вже виготовлено проектно-кошторисну документацію.
І знаєте, це місце, це питання.